Друзі, привіт всім! Я надіюся, я лайф цей збережу, тому почну зразу. Значить, сьогодні будемо говорити. Ми познайомлю вас з одним з партнерів своїх Галина Рак. І будемо говорити про те, як почати в мережевому в неї свої салони краси. В принципі, вона сама про це розкаже. Одним словом, постараємося бути корисними. Зробимо так, щоб ви з середини більше зрозуміли, як виглядає цей бізнес, які нюанси, специфіка. Чому люди з звичайного бізнесу приходять до нас? От. я надіюся, буде корисно цікаво. Вкладемося в 30 хвилин. Якщо у вас є питання, welcome. Давайте з вами класно проведемо цей час. Тільки мені зараз треба знайти. От, Галічка є, я зараз. Сейчас... Її. Галі ти маєш зробити запит на те, щоб включити камеру. І тоді. І тоді я тебе під'єднаю. Давай. Я бачу, ти зайшла із аккаунта салону свого і зі свого особистого. Просто прийшли мені, будь ласка, запит, і ми з тобою стартанемо, бо я тебе не можу так приєднати. О, я. Як у вас, настрій? Я дуже сподіваюся, що у вас все добре. Я от щойно. Е, чао! Чао, какао. Так, Галечка, в нас зараз в Італії, правильно? Так, да, я в Італії. і прикинь, я тобі хотіла дзвонити, тому що зараз всі кафешки закриті. Абсолютно, італійці сплять а в нас і ні. десь. А в нас відкриті. Італійці сплять, і я думаю, що робити? Десь мені, мабуть, не знаю, на набережні зніматись, але знайшла тут кафешку і сіла. Я думаю, що вони не будуть збиратися. Okay. А вони і так сьомі відчиняються, тому ми встигнемо до сього. Окей, okay, давайте я вас познайомлю Галина. Вона давайте ми Галю будемо називати в подальшому. Вона мій партнер в першій лінії. Ми з нею знайомі. Я думаю, там до півроку часу прийшла в компанію Корал, має бекграунд, тобто досвід підприємництва, як я казав, салони краси. Зробила кваліфікацію. Друга кваліфікація це срібний директор. У нас називається достатньо швидко, динамічно. Галічка, розкажи в двох словах, ким була до або ким являється зараз і чому. Прийшла в корал, чому прийшла в мережовий? Добре, Андрію, дивись, я трошечки наперед забіжу. Зараз та я срібний директор, але попри те, Попри те, що я наприклад почала розвиватися в Королі, я ще до того багато де працювала. Не знаю, буде це цікаво чи ні, але лише скажу, що я спробувала попрацювати і в наймі а в державній установі а викладачем в університеті. Тобто я багато де себе пробувала. От і зараз на, на даний момент у мене діючий бізнес це салонний бізнес. От йому. І... Так, окей. Я не знаю, чи це в Галі завис інтернет, чи це в мене. У Мене не перебило? Так, да, перебило. Ти включи режим, щоб тебе ніхто не, не міг тобі дозволити. Я так включив в себе. Да. Так буде ефективніше. Друзі, я в двох словах поясню ціль прямого ефіру. Вот клас. Я надіюсь не завис. Я поясню ціль прямого ефіру, щоб ви трошки більше розуміли. Хочу вас знайомити з людьми, які в команді в різних куточках світу, Щоб ви трішечки змогли змалювати, як виглядає бізнес середини, з ким ми працюємо, чому люди сюди приходять і як вони роблять результат. Для тих, хто просто з боку дивиться, ну надіюся будемо цікаві, і ви можете під іншим кутом глянути на бізнес. Для тих, хто в команді, ви зможете зрозуміти, як працюють. Інші люди, як працюють інші лідери інших команд, якими інструментами за рахунок чого ростуть. Все, галічка є тут. Ти розказувала, що ти багато де працювала, і зараз те діючий бізнес-салон краси. Так, діючий бізнес-салон краси він і розвивається, продовжується розвиватись, тобто все окей, в мене там все добре, все в порядку. От і mm. просто побачила для себе можливість так називаємо це додаткове джерело доходу, тому що я впевнена, що. Кожній людині, яка хоче чогось більшого в житті, яка хоче розвиватися, хоче більше і більше заробляти, і так далі, тому подібне, вона періодично розглядає певні можливості, ну і приймає їх або не приймає в моєму випадку. Значить, я розглянула для себе можливість в коралклабі. Зрозуміло, що це дуже круто буде для того, щоб поєднувати з моїм діючим бізнесом. Чому тому, що Тут про красу, тут про здоров'я і красу вони дуже як то скажемо схожі, і чому би не спробувати їх не поєднати? Та і гарно виходить. Мені чесно, мені дуже подобається, тому що від цього я не відійшла, але я отримала ще додатково ще одне джерело доходу. Ну, Чому не кайф, Чому не класно? Окей, okay, я, я відчуваю, чому ти заакцентувала на тому, що в тебе там все нормально, тому що дуже часто є думка, що людина приходить в мережеву, тоді, коли в неї ніде не вийшло, Давай, я хоча б тут з вами спробую. Типу там ніякого немає. Наскільки я знаю, ти зараз відкриваєш другий салон, правильно? Чи це не можна було казати? ти вже сказав. Ну, нехай, нехай це буде е, спойлер. Я ще, вітаю цих вже, коли відкриється, привітаю офіційно. Одним е, словом, так. я до я до того, що люди, в яких нормально йде бізнес, для мене це ну типу коралл мережевий по барабану. Це просто грамотно збудована, е, грамотно збудований формат співпраці з існуючим бізнесом. От, е, щоб я щоб ви розуміли, як виглядає модель. Тобто хтось зробив бізнес замість тебе, а ти з ними співпрацюєш на рівні афіліїд. В тебе блог, в тебе класний е, якийсь салон, масаж. Салон е, масажний салон е, салон краси. Ти можеш класно співпрацювати, бо в тебе потік потенційних клієнтів, люди, які проходять за красою. Окей, скажи мені, з чого ти почала? от твої перші кроки в коралі в коралі. Е, моїм першим кроком було е, ну я, взагалі, така лю любитель трошечки повчитися. Я багато чого читала, вивчала інформацію, дивилася, приглядалася. Потім, звісно, я е, замовила собі продукт. Замовила продукт, спробувала його. Прийшла повністю концепцію здоров'я, детокс, з парашил, коловада, отримала просто прекрасний результат і почала ділитися. Почала ділитися в першу чергу зі своїми близькими, знайомими, родичами. А потім вже вийшла і на, скажімо так, на холодний ринок, на людей яких там, не знаю, раз, два, три рази бачила в житті. От, ти саме і... їм дзвонила, чи ти робила так, щоб вони тобі через інстаграм написали? Ну, дивись, це по-різному. Тобто, частково я дещо транслюю в себе в сторіс. Ну, наприклад, що я собі там проходжу зараз коловаду. Там, Я скудла вже за концепцію на 7 кілограм. Ну, це факт. Я скудла на концепції на 7 кілограм, і я знаю, що є люди, яким це цікаво чому мені це не виставити в Інстаграмі? Я це виставляю. Е, також я це можу і поділитися там, з подружкою, коли пішла там на каву Чай. Да? І відповідно є люди, які прям е, з Інстаграму мені пишуть, навіть з Фейсбуку мені пишуть. Та? І я періодично транслюю. Там, наприклад, купила собі колаген, починаю пити колаген. Ось, я це показую. Тобто, то, що я приймаю, я це і показую. Е, коли я почала е, купувати своїй малій там. Вітаміни і монобустеру, фітовірон німецький, просто топчик. Я почала це також транслювати, бо я розумію, яка це біль для мами, коли дитина часто хворіє. Бо в мене таке було. Коли мала ходила в садочок, в мене, в мене донька їй чотири з половиною рочки, і відповідно. Вона з двох років в мене пішла в садочок, і це було дуже так: знаєш, три дні в садочку, там тиждень вдома, тому що вона лікується і пля, і сла і поїхало. І я, от навіть на цьому, ну тобто, от те, що я транслюю, те, що я показую, те, що я щиро рекомендую, люди це купують. Люди кажуть, ну давай, я теж спробую. І в мене багато таких випадків, що люди кажуть: давай, я спробую те, то те. То вони мені довіряють, слава Богу, і потім мені дякують. Тому, блін, це такий класний бізнес. Чесно, я його от... скажи мені в порівнянні з тим бізнесом, який в тебе. Тебе, з тим, що ти вже вкусив, ну тобто, знаєш, є бізнес, я називаю на землі, ну тобто фізично. А є, от я зараз прямо дивлюся, джибар напроти мене. Я розумію, скільки процесів було там зроблено для того, щоб цей бізнес запустити. Скажи мені в порівнянні, от що відрізняється з тим бізнесом, до якого ми звикли, мається увазі в мережевому. Що тобі подобається тут? Що, мережа... що подобається? Да, да. І що не так. подобалося в твоїй справі? От попередні, якщо є моменти, які ти можеш сказати, я думаю, що якщо хтось дивиться в коло салон краси, ви знайдете якусь спільну мову зараз. Ага, добре. Я хотіла почати з того, що тут немає начальників, але це вже якби не моя справа. Бо тому, що ага. коли я була на роботі, мені дуже не подобалося, що я весь свій час всю свою енергію зливала там на 9 годин на роботи. От, але якщо вже враховувати мій бізнес теперішній, то що мені там не подобається? Ну блін, ну є моменти, але, але вони є всюди. Вони є в кожному. Ні, бізнес. Я не кажу, що в тебе має бути поганий бізнес, щоб ти прийшла в Корал. Які складності для того, щоб або запустити бізнес, а щоб його утримувати? Ага, секундочку. Тут щось італійці мені говорять. Я не розумію. А Ти італійською не дуже? Да, Повторюй за мною. Вафанкуло, Ні, Я не буду погане слово якесь. Пікало кацу да? це все, що я знаю на італійській окей. Добре, перекладати uh, не буду. Сорі, ви мене все пішли. Окей, окей. Значить, дивися, uh, найважче, от, наприклад, от що болить, та да? от, наприклад, що реально болить власників салонного бізнесу. Uh, от кажуть всі, що, наприклад, пішов майстер. Забрав з собою там клієнтську базу. Так, да, це болить, але повірте, це є не, най, скажімо так, не найскладніший момент, який може бути. Найскладніший момент це тоді, коли ти дуже довго шукаєш хорошого спеціаліста. Дуже довго. Їх зараз. От з цим зараз дуже важко. Оце найважче для кожного, мені здається, підприємця знайти якось якогось хорошого е, спеціаліста. Навіть не те, що хорошого, навіть такого, що би просто хотів навчатись, розвиватись. Ми готові. Ми вкладаємо в своїх майстрів, ми інвестуємо в їхній розвиток кошти е, і для того, щоб вони в нас були топчиками. І виходить, як ти інвестуєш в нього все. Там свій час, енергію, е, кошти в тому числі. Він в тебе росте, зростає. Набиває шишки, там десь там відсіюються клієнти, бо тому, що ну по-різному буває, так да? це особливо на початку було, було таке. Він зростає, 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 а потім іде. Також з клієнтською базою, оце найважче, тому що це знаєш, як, ніби як е... твоє дітище. <сум> ти вклалася душу час. ага. Так, Ну я тобі так скажу, в нас ще такого от такого прям такого критичного не було. Але я знаю тому, що я дуже часто спілкуюся з власниками бізнесу б'юті, і ну багатьох це вже було. Вони вже прийшли в цей етап. От тому да, це важко. Я розумію, що я це просто приміряла на себе. але мені би це було капець, як ну важко. А, окей. а, а тут в цьому бізнесі що мені подобається, що тут немає такого. Тобто, ти не вирощуєш собі конкурента. Ну по факту, ти вирощуєш собі людину, яка буде навпаки з тобою дуже довго і буде будувати цей бізнес, і ти прям. Ну, це зовсім різні моделі бізнесу. І тим, що в тебе тут всі, знаєш, всі якби себе підсилюють, тобі допомагають, і ти завдяки тому, що ти допомагаєш їм, ти зростаєш, і вони зростають. Ну, такий... Друзі, я скажу таку штуку, яка не дуже очевидна, ми не дуже її продвигаємо, і це як правило ну ніби не про це не говориться. Говориться про те, що тут можна гроші заробити класний продукт, результати людей. Слухай, ти попадаєш в класне ком'юніті. От. Ти здобуваєш собі класне ком'юніті. В нас в оточенні е, блін кого тільки нема: медики е, поліція, юристи, а до от кого треба, можна знайти, тому що тут вибудовується класна мережа контактів. І плюс відносини всередині вони побудовані не начальник і працівник. І я тобі, типу, якщо ти щось не зробиш, в тебе штраф, а навпаки, зовсім інакший стиль е, стосунків. Це теж важлива історія. Насправді. Окей, добре, ти почала зробила перших клієнтів, вони в тебе. Прийшли з салону, наскільки я розумію. Ти можеш в процентному співвідношенні сказати, де в тебе люди з звичайного життя, а де клієнти з салону зі всього твого обороту, який ти зараз робиш, приблизно ти маєш на увазі у Коралі зараз? Да, да, да. От клієнти, тому що всі думають, що ладно, добре їй в неї салон, до неї приходять люди, і вона їх всіх там е, опрацювала, всім все продала, і от вона е, взлетіла. У мене е, жодного клієнта салонного немає. Ну тобто, у мене є. Моє оточення, оточення вже мого оточення, але от чомусь так склалося, що я тобі так скажу, я не майстер, тобто я в салоні не працюю. Можливо, якби я була майстром, я би мала, скажімо, кращий там, скажімо, підхід і доступ до людей, до більшої кількості людей. А я не маю такого доступу. Я якщо приїжджаю, я зайнята іншими процесами. Маркетингом пішло і поїхало. Да? І я коли приїжджаю, там спілкуюся з майстрами, ну максимум, там я не знаю, в мене декілька моїх майстрів. Купили продукцію для покращення свого здоров'я, окей, це, це факт. Але так, щоб прям це були клієнти салоні, ні. Коротше, треба робити, попрацювати що... тобі, показати твоїм мастерам, які тут є можливості, щоб вони брали і, і мали додатковий дохід, а потім позвільнялися в тебе з салону. А потім бо вони звільняться з салону так. і підуть а Я лишуся з нічим. Часто, <реш> часто власники салонів, да. часто і власники, я, власники і... салонів кажуть спеціально, не розказують, що вони не заробляли з боку, що вони були прив'язані до салону. Ні, чого, е, я тобі так скажу, що якщо е, хтось з моїх майстрів, вони будуть однозначно дивитися, якщо хтось з моїх майстрів захоче, я їм раду все розкажу, підкажу і як то. Так, точно, я забув. Я забув, що вони можуть дивитися ефіри. Ребят, давайте тут більше денег і легше. Е, ага. от, от я, до речі, я до речі, коли от йду на манікюр, я роблю манікюр в салонах е, красоти, не самом дома, е, от Європа влияє, е, то я завжди думаю, блін, наскільки це важка робота? Наскільки ти сидиш цілий день, 8 годин, і просто і спина, і руки, і дельти. Ну, коротше, непроста історія. Так, це непроста історія. Дівчата молоденькі в років 25-30 вони вже ходять на масажі, тому що в них спина зірвана, і так далі, і тому подібне. Це, це сумно, реально. І okay. дівчатка, які думають наперед, ну я просто не хочу там теж знову ж таки спойлерити. Але дівчатки які думають наперед, думають там про сім'ю, там наприклад про декрет. Вони вже мене починають цік ну, питати, цікавляться типу. Ага, okay. можна це поєднувати, наприклад, там вдома, а можна це поєднувати там, коли ти народиш. І я вже їм починаю розказувати. Це знову ж таки, це б'юті майстри. Мене записують. Yeah. Ну, типу, да. Скажу тобі таку штуку, що коли я, наприклад, починав, от кваліфікація у мене теж там срібний золотий директор. Був такий момент, що повинна була відбутись адаптація твого оточення до нового тебе. Тобто ти чимось новим зайнявся, вони не зразу це готові сприймати. Тобто їм треба час, щоб тебе почати асоціювати. Крім салонів краси, ще з якимось напрямком, і як правило, на цьому шляху більшість ваших партнерів, от якщо я говорю про, про корал, про про мережевий, вони здуються, тому що ти робиш, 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 а результату немає. Ребят, весь цей час, всі ці там два-три місяці перших в бізнесі, ти підігріваєш. Ти вибудовуєш стосунки з оточенням, і після того вони проходять до тебе вже готові. Ну, типу, їм треба було дозріти. Окей, скажи мені, е, які факапи. Ну не факапи, а що тобі важко давалося? От чи прям все получалося з перших днів, і ти от до кого не підеш, всі тебе чують, підтримують. Давай, звісно, я куплю все. що Ти скажеш, чи не так? Ні, звісно, що ні. Однозначно, в мене були відмови. Вони є, і я знаю, що вони й будуть далі. Але я до цього нормально відношуся. Я відношуся до цього не так. Знаєш, з позиції все я обідалася. вона така погана, чи він поганий. Мене не послухали. Ні, це не то. Це означає, що людині е, точно не на час на даний момент. Але через якийсь період часу вона може чи він може звернутися, і це нормально. І я взагалі відмови нормально, е, знаєш, сприймаю. Для мене це вже не боляче. Та й в принципі на початку не сильно було боліще, типу, Ну блін. це такий це ага. просто частина процесу. От і все. Ти працюєш в тебе якісь там щось відмови, ти далі працюєш в тебе більше. Знаєш, хто там говорив, що поки ти не почуєш перших там тисячу ні, ти, ти не будуєш бізнес тут. Ну, типу, от Та тебе... мені здається, слухай, в салоні краси в тебе така сама статистика навіть гірша. Ну, типу, скільки людей пройде, попри твій салон, скільки побачить його в інстаграмі, скільки твої твою ну, молодиниці прийдуть і зроблять в тебе принесуть тобі бабки. Вчора в нас зараз проходить. Альч, а ну ти виключай мікрофон, коли я говорю, а потім включай, бо воно ніби фонить, мій звук десь там в динаміку закручується. Вчора ми якраз проводили марафон. Ну, у нас є такий бізнес-марафон внутрішній, і я не пригадую, хто це сказав. Він каже: кожен раз, коли мені хтось каже, ні, мені не цікаво, я задаю питання. Тобі не цікаво. В принципі, чи на даний момент не актуально, може потім до тебе я повернусь з цим питанням. Я просто, вау, клас. Ну, тому що справді в людини може бути там на носі день народження, якісь проблеми десь фінансові, ще якась історія, а ми тут зі своїм коралом давай, давай. Окей. Я паняю. Ну, типа, історія схожа на всі. Що ти можеш е, зараз порадити? От е, хто слухає? Я надеюсь, що слухаю велика частина людей, які от, прям в темі. Зі свого шляху на початку ти пройшла вже дві кваліфікації. Я розумію, далі е, з того, що ми з тобою плануємо, е, плани грандіозні. но е, на цьому шляху, що би ти порекомендувала яких помилок не допускати, і що робити? Так. Дивись. А те, там італійці до тебе зажигають. Ні-ні, не до мене. О, так може візьми, пройдись. Очки. Я просто боюсь, що е, інтернет може бути, знаєш, не дуже стабільний, ага. якщо я почну рухатись. А, окей. окей. Місці, ну, то не плювати, ми їх не чуємо. Якщо вони тобі не сильно збивають, то е, ну дивися взагалі я вважаю Но... так, що коли людина оприділяється з певним видом діяльності. Вона повинна його, скажімо так, не перестрибувати. Знаєш, ой, там чуть-чуть спробувала, ой, там я дуже не люблю слова пробувати. Давай я спробую. Ну що ти спробуєш? Ти ж не в ресторані, щоб блюдо пробувати. Тобто, якщо ти вже береш за щось за це якесь діло, ну то будь добрий, і веди його ну до кінця. От і е, коли буде різон, коли буде, от прям. Толкта тоді, коли, наприклад, ти робиш те, що ти любиш, допустим так як в моєму випадку мені це подобається. Друге, ти віриш в те, що ти робиш. От я вірю, що в мене ну, будуть результати так само, як я колись вірила в те, що в мене буде салон. Я вірила в те, що в мене буде 10 працівників, зараз 20 працівників. Тобто, знаєш, от те, що ти віриш, і третє не зупинятися. І от ці три пункти вони ну оприділяють все. Типу, де ти будеш, там через скільки періоду часу ти будеш, і так далі. Тому не зупинятися однозначно, іти, пробувати, і не збиватися на якихось перших там негативних моментах, тому, що негатив він був, є і буде, особливо зараз. Зараз люди злі, і це зрозуміло. Їх можна в принципі певним чином оправдати, чому вони злі, так не виспані там, ще якісь, ще якісь, ну коротше. І просто потрібно простіше це все сприймати, простіше сприймати відмови, там простіше сприймати, навіть якщо ти не можеш щось там дозакрити, та то що ти запланував собі. Ну окей, за, за ну, типу закриєш на наступний місяць. От це все відноситись до цього простіше, знаєш, не не сильно брати все на, на свій щоб на свій рахунок, і, і буде класно. Ну Алишка, і не, боятися. А ти... не боятися, тому що. Дуже часто на початку, ой, я тому не скажу, бо він мене зачворить, а ця немає грошей, а та ще щось, а та розкаже ще комусь. Ну, тобто, от такого плану. Знаєш, це на початку на всіх новачків таке буває. Тобто не боятися, раз ти вже оприділився з тим, ти розумієш, що класний продукт, ти розумієш, що класна компанія, ти розумієш, що тут люди реально заробляють класні гроші, гарно виглядають при тому, інвестують своє здоров'я, вони набагато краще себе почувають. так? Фізично, ментально, ну просто чому би ні? Чому ти не можеш спробувати і пройти цей шлях, особливо якщо тобі не якщо тобі важливо, де ти будеш завтра? Якщо хтось там не думає про завтра, ну значить йому не не сюди. Знаєш, ну тобто будуть робити просто ті самі помилки з року в рік, там чи з місяця в місяць. І все? Алічка, а ти пам'ятаєш, як ми з тобою познайомились чи ні? Бо я не пригадую, як в нас відбулося перше. І в мене коротше два питання в одному. Як в нас з тобою зав'язалося і де звідки ти береш е, основних клієнтів? Чи це онлайн, чи це твої знайомі вживу? Е, дивися, ми з тобою познайомились як. Е, я просто. Ти мені почав просто знаєш, е, з'являтися періодично в Інстаграмі. І я скролила, дивилася на твої відео. Ну мені ну мені зайшло просто, розумієш. Тобто я зрозуміла, що okay. ну, людина близька по okay. вайбу, знаєш, і ну мені сподобалось, і все. Я тобі потім просто написала. Ти моментально зразу, okay. Okay. сподобалось, тому що ну людина зразу знаєш, пише, відписує. Мені з цим треба до речі попрацювати трішки, бо я не завжди можу відписати, бо в мене купа чатів тому з цього. Але я зрозуміла, що для тебе це важливе. А і ще дуже важливий момент, чому я обрала тебе? Тому що ти дуже довго в цьому бізнесі. Я розумію, що ти завтра не підеш. Обрала мене, де... ну. от, Це класно прозвучало ну, мені, Окей. як свого наставника, розумієш, тому що я розумію, що ти з цього бізнесу там завтра не підеш сам чи після завтра, і а мені потрібна надійна людина. Ну, В принципі, всім потрібні надійні люди. Знаєш, ну типу. От, а з приводу, а друге питання, твої клієнти в основному це в тебе інстаграм працює на тебе, чи це твої знайомі по житті? Дивися тут, мабуть, 50 на 50, я би сказала. Не дивлячись, що у мене малесенька кількість підписників. Якби я думала, що там скільки в мене тисяча. 400 чи якось так, якби я думала, що ой, в мене така маленька кількість підписників, ну в тебе ж там 58 вісім да, тисяч, то хто на мене там буде реагувати? І якби я просто собі поставила, знаєш таку установку в голові, що мене ніхто не дивиться і ніхто в мене не купить, то так і би і було. Але не дивлячись, що в мене там невеличка кількість підписників, в мене дуже гарно під продажі. Це раз, друге вживу, також я продаю, чому тому, що я дуже люблю онлайн офлайн зустрічі. Я люблю цей обін енергію, знаєш, поспілкуватися з людиною. Ну так, типу постерінки, це така класика мережевого, і вона мені дуже подобається і дуже заходить І я скоріше, якщо наприклад вибирати між зумом там і живою зустрічю, я завжди виберу живу зустріч, ну ж щоб людині також тобі дійшло. Якщо ні, то виходжу тоді на зум. От тому, десь, да, десь 50 десь на 50, мабуть. Я пам'ятаю, як ми з тобою зустрілися перший раз. Це була конференція в Братиславі. Це абсолютно інший рівень обміну енергією. Коли ми онлайн спілкувалися з тобою, і коли зустрілись вживу. і я казав, давай приїжджай, побачиш. От напевно, мені здається, після того в тебе почалось по серйозному е та. в бізнес відношенню. Ну, ти знаєш, не те, що пос... може і так, але я е одразу собі оприділилася, що я буду е розвиватися в ньому, буду розвиватися довго, бо я бо цей бізнес не знаєш. Е на довго дистанцію, то треба просто реально налаштуватися, що все. Ти розумієш, до чого ти це робиш, і ти постійно ну, ти ж постійно хочеш бути здоровим, правильно? Так же ти постійно хочеш бути там забезпеченим і так далі. Ну, тобто, коротше. І я собі так просто зрозуміла, що все, я тут надовго, не дивлячись на результат. А результат може бути різний. Кожної людини результат різний. В когось дуже швидко, в когось там середні темпи, в когось там взагалі дуже довго. Але ну тут вже сам собі кожен оприділяє який темп він хоче, да скільки йому в принципі часу вистачає на це, бо це також питання, хто скільки може виділити. Я на даний момент можу собі трішки більше виділити часу. Чому? Тому що в мене вже бізнес, я маю на увазі салонний, Я вже делегувала певні процеси. Мені набагато простіше. Я вже можу собі там піти, зустрітися з кимось на хавую, зробити цей самий зум і так далі. Знаєш, от. Ну коротше, бізнес в кайф. Давай я підсумую. і Ми напевно попрощаємося, ефір збережемо. Значить, дивіться, в чому історія. Що навіть якщо в тебе активний твій бізнес, що ти Галічка, виключи мікрофончик, будь ласка, бо навіть якщо в тебе активна фаза твого бізнесу, ти можеш будувати мереживий і будувати його успішно. Да, темп вибираєш сам, динаміку вибираєш сам. Плюс до цього всього діла ти можеш це все диверсифікувати в будь-якій країні світу. Ти написав людині, чи ти в Італії знаходиш, чи в Штатах, чи в Києві. Ти написав людині, онлайн ми зробили компанія, зробила логістику, продукт до людини дійшов, тобі гроші заплатили. Е, і е, остання історія в цьому всьому, що є готова система. Ти приходиш, тобі дають рекомендації, які працюють. От. Тому це така лагідна е, підприємізація. Ти от приходиш в бізнес, нелагідно е, хочу, ще до додачі додати. До речі, ти сказав за диверсифікацію. Це дійсно так. Е, диверсифікація доходу. Е, чому важливо мати декілька джерел доходу? Тому що світ зараз нестабільний. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Я не знаю, де я завтра опинюся. Ну по правді кажучи, да і для того, щоб е, міцніше, що, скажімо, стояти на да, двох ногах, та да? мати якийсь такий твердий фундамент, е, можливо, мати для людини декілька джерел доходу, і це нормально. Але я зараз не про 2-3-5 робіт, де ти себе виснажуєш. Я про те, щоб і так організувати роботу таким чином, щоб ти дійсно от мережаві це дуже класний е, якраз. Е, Інструмент для того, щоб ти, по-перше, сильно не не падав, да ти маєш роботу, Ти можеш собі додатково робити другий друге джерело доходу. Це дуже круто. Чи ти маєш бізнес? Ти можеш додатково собі створювати інший бізнес. Це також круто. Та навіть якщо в тобі є декілька бізнесів. Ну гарно виглядати, бути здоровим в ресурсі, плюс ще до того заробляти додатково там 2 3 пять тисяч доларів. Ну блін. Кому кому не хочеться, Ну, от, ти так кльово по-простому, тільки що зробила от, ну, це блін. Це презентація. Класний продукт, класно виглядати, добре себе почувати. Додатковий дохід в будь-якій точці світу. Друзі, ми завершуємо. Кому цікаво попасти в команду, отримати додаткову інформацію. Бо цей ефір була така частково реклама, частково знайомство, і частково е, презентація. Як це все діло виглядає з середини. Е, Надіємось, було цікаво, корисно. Ви випили каву, чай, водичку, фанту і гарно провели цей ефір. Все, ефір буде збережений. Ми вам його виставимо. Пока, пока. Всім пока, дякую.